Е, Колега з «Батьківщини» сказав, що ми недооцінили корейців, які зайшли, і тому нам там було складно на Курщині. А я нагадаю, що трохи більше як місяць тому я серед ночі отримала дзвінок від нашої десантури з проханням про нічні мавіки, які мала забезпечити українська держава, а точніше Д С Т З І, Держспецзв'язок. І коли ми сказали, що за кілька днів дозбираємо гроші, купимо і привеземо, вони сказали, ми до завтра не доживемо, якщо у нас зараз не буде мавіків. То ми корейців недооцінили? Чи, можливо, наша держава не виконала свої зобов'язання перед своїми військовослужбовцями? І коли говорити зі спецами, можливо, не з командирами, тому що їм же ж треба тримати марку, що в них все хорошо, бо інакше їх можуть зняти, як зараз ми маємо погрози з Офісу президента їм. Як тільки хтось втрафить сказати щось всупереч, їх тут же звільняють і призначають когось нового, який не є компетентним на конкретних теренах і в конкретній ситуації. То військовим бракує дронів. Всіх дронів їм бракує. Їм бракувало ребів, їм бракувало артилерії, але найстрашніше, що їм бракувало людей. Тобто взагалі не було забезпечено нормального особового складу, який є навчений і готовий боротися. А чому не було цього забезпечено? Тому що влада своїми діями і своєю бездіяльністю в той же час зриває мобілізацію. І зриває це навіть і сьогодні, це все, не даючи навіть можливості про встановлення чітких термінів служби. І цих моментів є дуже і дуже багато. Звичайно, ми можемо сказати, що там корейці зайшли, тому нам так важко. Але українська держава не зробила своїх зобов'язань. А я нагадаю, що зараз, от станом на зараз, ми маємо дві величезних проблеми. Коли була чомусь зупинена, аби ж не Порошенко, закупівля комплексів РЕБ Айпетрі, двісті штук, які мали бути поставлені в різні підрозділи, корпуси сил оборони, ну тому що ж треба ж перед офісом вислужуватися, замість того, щоб реби на передову постачати, які закривають двадцять кілометрів фронту. І другий факт, що Держспецзв'язок вже третій місяць не може законтрактувати дрони. Чомусь волонтери це можуть зробити, чомусь волонтери можуть це діставати, а Держспецзв'язок, якого неодноразово ловили на корупційних схемах, і який е, зараз ще й е, намагався провести збільшення своїх власних повноважень, бо це вчора було, здається, то вони не можуть цього законтрактувати. Третє питання. Бригади можуть напряму купляти те, що їм потрібно. Верховна Рада їм забезпечила можливість отримати більше коштів військового П Д Ф О, щоб вони закупляли те, що їм потрібно? Ні, тому що це заблоковано на рівні Офісу Президента. І слуги спеціально не виносять це в сесійну залу, хоча ми з колегами, от з паном Василем, зокрема, це постійно питання піднімається про військове П Д Ф О. І тому тут, коли ми, знову ж таки, коли ми йдемо на переговори, якщо українська армія має сильну позицію, то у нас сильна позиція переговорів. Якщо у нас в українській армії є проблеми, а їх є зараз більше як досить, то е, в нас і слабка буде позиція переговорна. І я дуже перепрошую, ми завжди розказуємо, що там до останнього життя ми всіх зберігаємо особовий склад.
Давайте, можливо, чесно почнемо говорити з громадянами України. Це, треба сказати, десяткам тисяч зниклих безвісти, їхнім родинам, що ми до останнього життя боролися за кожного виведеного, що ми цінували. Чи, можливо, от навіть оця Т С К, спеціальну комісію ми не можемо перепрофілювати в слідчу комісію по фортифікаціях. А фортифікацій зараз бракує. Якщо по Сумщині, зокрема, будуть відходити наші війська, там немає достатньо сильної лінії оборони, про що свідчить загрози для перетину кордону. Я особисто вважаю, і це от я спілкуюся з родинами загиблих, зниклих безвісти військовополонених. Я спілкуюся із сотнями військовослужбовців. І вони всі вимагають нарешті правди, щоб ми зорієнтувалися, в якій точці ми знаходимося. І від того суспільство починало дорослішати і розуміти, що якщо ми зараз не мобілізнемося і щось не вирішимо, не зберемо всі свої зусилля, то завтра не буде такої ще області чи наступної. Українці заслуговують, щоб з ними говорили як з дорослими, бо, перепрошую, ми не отого, що Л і мені сорок два, як колись розказував Володимир Олександрович.
Ну, можливо, варто вийти перед. Е,